Привіт, підписники! Хочу вас дуже сердечно попросити, щоб ви мені донатили на стріма. Зараз я вам наглядно покажу, як в мене треба заходити на стрім. Заходимо на мій канал, заходимо в опис каналу. Тут буде прямо під інформацією на мій канал опис, і тут знизу там буде писати стрім. ТГ канал, його уже нема.
Хочу вас попросити, щоб ви Заходили на стрім і донатили. Я збираю своїй сестрі на подарунок, щоб в неї був від мене подарунок на свадьбу. Желаема сума 100 тисяч гривень. Я хоч і малий, не можу брати при собі таких великих грошей, але я дуже хочу їх зібрати, щоб у мене були ці гроші для подарунка на весілля своєї сестри. Воно буде скоро, літом, коли именно я забув, але точно знаю, що 3 числа, десь 2 чи 3 місяця. Так що прошу вас заходити до мене на стріми, донатить, а також підтримувати мене в коментарях і ставити лайки, і робити ще й перегляди повного стріму. Ну або заходити під кінець прям стріму і його дивитися. Прям під кінець, 2 секунди, 3 секунди, 4, неважно. Воно буде все рівно рахувати його як перегляд. За це мені теж будуть платитися гроші. А за те, що ви на мене витратили свою увагу, прошу вибачення за те, що я вас забрав час.